Московські попи просять патріарха Варфоломія прийняти їх під свій омофор. Що це означає?
<laughs> Знаєте, це означає, що вони перебувають в якихось ілюзіях і не, не хочуть чути аргументів. Воно виглядає так. Ну як не можна, якщо я дуже хочу? Ну, таке ставлення просто виходить з нерозуміння реалій. А після того, як було Українській церкві надано Томос, ніяка церква, включно з церквою матір'ю Вселенським патріархатом, не може робити нічого на цій території без згоди Православної церкви України. Скільки мені відомо, там немає ніякого бажання дати якісь інші юрисдикції на свої канонічні території. Тому єдиний шлях для всіх тих патріотів, гідних, порядних людей в Московському патріархаті, які хочуть від Москви відірватися, це розмова з Православною церквою України без попередніх умов, в дусі любові і пошуку спільного рішення. Це єдиний шлях, а все інше – це придумки, які не матимуть жодної перспективи.